А ну, дивіться, яка у нас халепа. <laughs> Я приїхала відловити риженьке кошенятко, а дивлюсь, воно з мамою лежить там на ступеньках. Уявляєте, і тут я розумію, що там один коментатор, Тамара, здається, яка писала, що там вони такі догляжені з мамою. <laughs> Виявляється, права, що мама все ж таки є. А я в шоці. Я в шоці, я не знала, що мені робити. Я сиділа хвилин 5, думала, який план дій. Я забрала кошеня, троє у мене, одне на вулиці з мамою, розумієте? Тобто, що мені робити? Випускати, ну, інших до мами, чи як, поки вони підростуть, щоб маму стерилізувати. Але тако, знаєте, посидівши, подумавши, я зрозуміла те, що я просто цю маму можу більше і не застати. Вона може перевезти кудись кошенят. Справа в тому, що не так кошенят, ну, якби турбувалася я, да, бо вони все-таки з мамою, а про те, що в неї будуть ті нові кошенята, розумієте? А ці підростають місяці два, і вона піде знов в загул. І знов в неї будуть кошенята. І це, ну, безкінечний процес. Тому я недовго думаю, чи вона ручна, повністю домашня кішка. Колись була, чи є зараз, не зрозуміло. Бо якби вона була реально домашня, то все ж, якби вона вдома народжувала, а не в хаті, де ніхто не живе, ви згідні зі мною? Чого б вона їх привела там, де ніхто не живе, там, де постійно замок. А може, вона і жила там, ця кішечка, поки її не залишили і не поїхали кудись. Ну, історія, як то кажуть, умалчує, як там що відбулося, але факт тут, що вона одна і їх ніхто не кормив. Вона голоднюча була, я її нагодувала, і мені якби не важко було і зовсім посадити в переноску. Да? Малий, естественно, було, дивіться, як боїться, труситься риженьки, да? Риженька дівчинка, до речі, чорний хлопчик, а ці дві дівчинки. Ще те риженьки не знаю. Переживала, щоб вони не вилізли крізь цю клітку, але бачите, трьохцвітка намагається, але вона не зможе вилізти. Все ж таки, вона не настільки мала. Хоча їх ще не важила, вони грам 400-300 важать, ну тобто вони дуже маленькі кошенятка, їх не обробиш, бо тільки від 500 грам Селафорт. Але закупочку зробити вже потрібно і мамі, і дітлахам. Зараз буду ставити збір. Плюс ще мама і п'ятеро дітей, ви розумієте, що це бешені витрати. А, ще є ще одна мама і ще двоє в неї. Чесно, я не знаю, що з цим далі робити. Це неможливо. От поки вони посидять до стерилізації мами, а потім куди їх дівати? Ну, та я поставлю оголошення. Котенятка, наприклад, ще досить малі для прилаштування. А блохи скачуть, як коні, а нічим поки покапати не можу. Я лише спасусь тим, що я покапаю мамульку, і завдяки молочку, ну, тобто для годуючих, Селафорт він підходить для годуючих кішечок, можливо, через молочко ці блошки перестануть пригати у малих. Ну, така система.
Буду важити, може, зараз навіть візьму поважу одненьке, щоб розуміти, хоч яка їхня вага. Руденький найменша дівчинка і найбільш полохлива, боягузочка. Трьохцвітка нормальна, чорненький хлопчик теж він нормальний. Зараз їду, буду намагатися ще риженьке зараз так само в переносочку з звуком мами. Посижу в засаді трошки, буду спробую його зловити. А ні, то вже вечором. Весело. Знаєте, мене там, я відкрила корм уже останній мішок, другий Рояла. З таким успіхом <laughs> я їх просто не прогодую. Зараз знову потрібен корм, оцей мазе, саме маленький, бо там в мене буквально, може, кілограм лишився з Еліс, але у Еліс діти набагато дорослі, два рази, розумієте, вони можуть їсти цей більший, я маю на увазі оцей більший корм. Ви бачите, я то насипала, мама то його буде їсти, а діти ці, вони його не подужають. Бо це кітен, але для старшеньких, з 4 місяців. Тобто ті мої старші можуть його їсти, я буду переводити зараз якось це все міняти. А кілограм такого міленького в мене лишився, Мазе and Baby Cat, якось так. То якраз оцей їм підійде. Ну і заодно воно йде якби і для мами, щоб молочко чи що там вироблялося, я не знаю. Мама Мурка, якщо ви чуєте. Чуєте? Кіцюшка, теж табі з рижем, як моя Еліс. Тільки в цей, так, знаєте, як будто виражений широкий носик такий. Не дає вона їм смоктати, що саме цікаво, вона так трошки рик-рик. Зараз побачимо, чорненький щось хоче там знайти, але чи дозволить вона, чи не дозволить. Але це точно мама, бо риже смоктала її. Ну і сісічки є, звісно. Така то історія. Отак, коли один волонтер в селищі, це просто величезне навантаження, і ти нічого не можеш з цим зробити, бо це просто якийсь капут виходить. І воно безкінечний процес. Ну, я тішуся, що хоча б я стерилізую маму, ну і спробую роздати дітей. А як ні, прийдеться випускати їх туди назад. Я чесно не знаю, що робити. Тримати їх до 3,5 місяців, стерилізувати і просто випускати, це теж не варіант. Ви ж розумієте, да, що це теж якби не порятунок. А просто, щоб сиділи, не зрозуміло, скільки виростали великих котів, як у мене вже дехто там лама і мальва. Самі, <laughs> ну, що я буду з ними робити, розумієте? Їх уже ніхто не хоче. Наступних табіків ось маю стерилізувати на днях. І заодно, якщо можна буде, то мамуську цю теж відправимо, якщо молока немає, якщо вже ветеринар дозволить. Вони самі вже прекрасно їдять.
Якось так. Допомагайте, будь ласка, фінансово, допомагайте збору на сілафортик і на вакцинки, бо ще маленькі вони, але згодом тижня-два і треба обробляти, блохи там скачуть капець, це ж теж недобре, ви ж розумієте. А без сілафорта я не зможу їх вакцинувати. Дякую вам за увагу.